Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор. Я є б'юті-консультантом компанії Фармасі і великим шанувальником серії для здоров'я NutriPlus. Саме тому сьогодні хочу презентувати вам святковий набір «Система для контролю за вагою». Що входить в цей набір і кому він буде корисний, про це і поговоримо. Перш за все, хочу звернути вашу увагу, що до набору входить алоє. Він містить сорок відсотків знебарвленого соку алоє з листя алоє. Що це дає? Нам потрібно зробити детоксикацію організму, покращити травлення для того, щоб в подальшому покращити засвоєння нутрієнтів, які входять до цього набору. Його можна приймати за півгодини до сніданку. Таким чином ви запускаєте травлення, всю перистальтику кишкового тракту, і протягом місяця ви відчуєте покращення в вашій травневій системі. Також до цього набору входить питний карнитин, для кого і для чого він потрібен. Перш за все, це дає енергію, яку він вивільняє з мітохондрій. По суті, це класний нутрієнт для жироспалювання. Але цей процес запускається тільки тоді, коли ви ведете активний спосіб життя. Тобто, якщо ви лежите на дивані і вживаєте L-карнітин, це працювати не буде. Тобто, якщо ви займаєтесь спортом, багато рухаєтеся і у вас є проблеми з вагою, це буде додатково вам допомагати худнути. Також за рахунок дії на мітохондрії буде відбуватися вивільнення енергії, ви будете відчувати більшу бадьорість, більший заряд бодрості. Набір розрахований на п'ятнадцять днів. Одна мірна пляшечка це приймається кожного дня, незалежно від часу доби, або за сорок хвилин до прийому їжі, або до початку тренування теж за сорок хвилин. Ну і флагман цього набору – це коктейль для контролю ваги. По суті, це протеїновий коктейль, який містить гороховий ізолят. В складі кожної порції двадцять грам рослинного білку. Тому це можна сміливо рекомендувати також веганам та вегетаріанцям. Є декілька смаків, але в цьому наборі саме полуничний смак. Тобто можна замінювати один прийом їжі в цьому коктейлі. Також у складі цього коктейлю міститься пребіотик інулін, що буде краще впливати на засвоєння горохового протеїну. І, крім цього, двадцять, у складі міститься двадцять сім мінералів та нутрієнтів для вашого кращого самопочуття. Також до складу цього набору входить шейкер для приготування цього коктейлю для контролю за вагою. По суті, ви сюди насипаєте або молоко, або рослинне молоко, або йогурт, можна на воді, кому як краще смакує. Особливо, особисто для мене Краще смакує на вівсяному рослинному молоці. Ви збовтали, тут є ще додаткова така чашечка, налили і смакуєте. Можна до тренування, можна після тренування, або як замінник одного з прийомів їжі на день. В складі цього подарункового набору входить спеціальна брошура, де будуть міститись рецепти смачних та корисних страв, таблиця калорій та рецепти приготування коктейлів на основі цього чудо-продукту. Кому буде цікаво подарувати цей набір? Цим людям, які займаються спортом, хочуть до спортзали, які з нового року хочуть контролювати свою вагу або ставлять за мету схуднути, покращити стан свого здоров'я, то цей набір буде їм в радість і в користь. Хочу зазначити, що вся продукція сертифікована за міжнародним стандартом якості джі ем пі. джі ем пі стандарт, як правило, здобувають фармкомпанії або виробники ліків та біологічних добавок. Тобто це контроль як вхідної сировини, самого процесу виробництва, так і вже готової продукції. Вартість такого святкового набору всього дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо б всі ці компоненти брати окремо, це за вартістю було більше чотирьох тисяч гривень. Тобто ви заощаджуєте, купуючи цей набір, близько півтори тисячі гривень. Тому, друзі, всіх вітаю з прийдешніми різдвяними та новорічними святами і хочу побажати в новому році, перш за все, здоров'я. І пам'ятайте, що краса вона не тільки зовні, але і зсередини. Будьте здорові, будьте з Фармасі.